Усім привіт! З вами ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми оглянемо, як на мене, один з тих модів на будівництво в Майнкрафт, що дозволить зробити, так сказати, свою колонію. Ну що ж, відео обіцяє бути цікавим, а перед переглядом не забудь поставити свою вподобайку цьому відео, а також підпишись на цей канал, щоб я робив більше подібного контенту. А ми розпочинаємо. Приємного тобі перегляду. Ну що ж, давайте почнемо з основ. Я вибрав, в принципі, от таку територію, де в нас буде наше, так би сказати, царство розташоване. Давайте для початку встановимо табір постачання. Він потрібен, в принципі, для того, щоб могли люди перебувати. Ну, давайте. І, до речі, от з допомогою стрілочок ви можете міняти положення. Далі, з допомогою цієї крутити штуки. Ну, з допомогою стрілочок. І можете там підняти, опустити. Я сильно не буду. І все. Готово. Все, наш табір розташований. Все. Тут, як бачимо, в нас є нові блоки. Ну, це декоративні в основному. О, вже бачу, житель тут собі з сусіднього селища роботу знайшов, але нам не потрібно це. Ну, в принципі, окей. Компостниця нам не потрібна. Вот, в принципі, заходимо всередину. Тут в нас є ліжко, верстак, все як потрібно. Давайте тепер візьмемо найголовніші речі. Це в нас ратуша і Building Tool. Також смолоскипи давайте на всякий випадок. Далі, що ми робимо? Чекайте, мене цей житель трошки задовбав. Давайте його зараз переб'ємо, бо він тут буде тинятись капець довго. Все, нам не треба. Окей. Тепер вибираємо якесь місце, але я вам рекомендую вибрати якесь таке прям відкрите, бо ратуша досить велика. Вот тут давайте. Блоком, якщо ви нажмете правою кнопкою миші, то вилізе от таке. Ми пропонуємо використовувати будівельний інструмент, щоб встановити цю схему. Це дозволить вам змінювати параметри.
Вот це означає, нам головне, щоб ця ратуша була в інвентарі. Беремо цю штуку, нажимаємо. У нас відкривається така менюшка. Вона, на жаль, не перекладена на українську, але ви всі знаєте англійську, це я точно знаю. І давайте я вам просто покажу, як це все зробити на ділі. Значить, заходимо в Fundamentals, ну, фундаментальні побудови. І шукаємо тут. А ні, а де воно? Воно ж тут було. Вибачайте, трошки запутався. Ну, в основному тут має все бути. Має писати ратуша, але я не розумію, де вона ділась. А ну ще раз давайте. Ресторан. Таверна. О, ратуша. От, я просто сліпий не бачу. Нажимаємо. Ми можемо подивитися, як вона буде на першому, на другому, на третьому виглядати левелі. Давайте розвернемо. Вот, допустим, давайте поставимо одну. О, та отут буде чудесно. Ми можемо також поглянути, як вона на п'ятому левелі буде виглядати. Після цього нажимаємо галочку ОК. І тут ми нажимаємо призначити. Все, в нас тут призначено будівництво. Межі чогось не поклалися, ну фіг з ним. Окей. В нас ратуша, як бачите, забралась. Тепер тикаємо правою кнопкою миші по блоку ратуші. І от ми тут можемо назвати. Допустимо, в моєму. Вот, у 13-му році кріпера заклали фундамент нового поселення. Можете це почитати по бажанню, як хочете. Поставити на паузу або, скачавши даний мод, просто прочитати. Тут можете назвати як хочете, я лишу поселення ALEGORN ЄТ. Підписати угоду та заснувати. Окей. В нас, як бачимо, тут виділилось от таким парканцем місце, де буде сама побудова. Окей. Але ми ще не починаємо будувати. Оскільки нам треба що зробити?
Правильно, нажати пак колонії. І вибираємо пак. Я виберу, оскільки я зараз знаходжусь в такому от регіоні, у нас перші жителі появились, я виберу. Тут багато є стилів досить, але оскільки в цьому регіоні, я виберу для себе такий, щоб в мене ресурсів було достатньо. В основному це шрайн. Ну, я так зрозумів, він автоматично підлаштовує, але ви можете змінити на якийсь інший за бажанням. Тут можете прапор якийсь намалювати. Давайте, допустимо, намалюємо прапор нашої неньки. Так. Ой, вибачаюсь. Отак. Готово. Все, в нас тепер прапор нашої колонії є. По ідеї, він десь тут має з'явитись. Ага, можливо, я і помиляюсь. Окей. Після цього перший житель, який з'явився, він буде нам давати квести. От, нажимаємо, він там щось говорить.
Right away.
Там озвучка в нього є, ну, з'явилась для нових версій. І от, добрий день, я тільки но приїхав і хотів би поцікавитися, чи потрібна вам допомога з облаштуванням поселення. Так, будь ласка. Тут він розказує, як там вибрати пак колонії, я вам тільки що розказав. В принципі, так. Добре, давай я це зроблю. Тепер ще раз тикаємо, бо це ми просто показуємо, як оглядаємо. І, до речі, ви можете бачити межі, якщо берете даний інструмент, ну, будівельний інструмент до рук. Ще раз.
Okay.
Так, місію виконано. Так, тепер вона нам каже, що нам треба халупку будівельника поставити. Окей. Вона нам говорить, що для цього нам потрібні дошки. Так, нам потрібно дошки, якщо не помиляюсь, 5 штук. Дубові двері і оцей інструмент. Давайте летимо до нашої халупки. Так. І от рецепт. От так от.
Ну, добре, це забагато. Тепер ставимо двері і наверх Build Tool. Получаємо майстерню будівельника. Ви завжди можете подивитись дійсні рецепти кожного блока, якщо у вас є мод, який називається Just Enough Items. Або Not Enough Items. Я чесно не знаю, яка різниця між ними. З цим не цікавився.
Okay.
Окей. Вот. В нас тепер нові жителі появились. Ставимо майстерню будівельника. Давайте десь, наприклад, я не знаю, тут скористаємось сюди. І от майстерня будівельника. Вибираємо тут builder. Так, нам треба ще розвернути трохи. Окей. От стільки місця, думаю, буде достатньо. Окей. Так. Чудово. Нажимаємо ОК. Призначити. І все, воно в нас автоматично почало будуватись. І зараз хтось буде в нас будівельником. Дивимось сюди, тиснемо зрозуміло. В нас вдалося досягнення. Тикаємо покликати робітника, і це в нас будівельник. Тепер нажимаємо опції будівництва, побудувати. І все, в нас вона взялась до роботи.
What is it?
От в чаті написано, що от, я почав роботу над майстернею будівельника, і він зараз буде тут все рівняти.
Hi.
Це якраз та, що нам давала квест. Так. Так. І все, вона буде будувати.
Right away.
Так, все. Вона нам дала книжку. Це журнал завдань. Ми можемо там тикнути по якомусь блоку, допустимо. От сюди додались завдання. І давайте полетимо до ратуші. Так, давайте поглянемо. Нажимаємо ПКМ. І от у нас завдання. Ваша перша будівля. І ласкаво просимо. Виконано. Давайте подивимось, хто нам дав квест. Ага, оця от жіночка.
What can I do for you?
Ага, я бачив, що ти поставив майстерню будівельника. Круто. Готовий до наступного кроку? Так, звичайно.
Вже зроблено.
Can I help you? What can I do for you?
І
Yes.
так. І тепер вона каже, приходьте, коли все буде збудовано. Окей. Так, як бачимо, тут над нею появилась шестерня зі знаком оклику червоне. Це означає, що вона щось хоче.
Okay.
Ага, давайте видамо інструменти нашому будівельнику.
Hi.
Так, от інструменти.
Okay.
Так, візьмемося за це, натискаємо і можемо зайти у вкладку Інвентар, в неї є тут вкладка, і все просто переставляємо.
Hi.
Я ж їй дам дубові дошки. І, в принципі, все. От вона тут трошки постоїть, подумає над нею, вже той знак оклику забрався. І все, вона пішла копати. Як ви можете чути, під час того, як вона щось робить, то в неї такий звук, ніби деренчать ці, ну як то, інструменти. Це, як на мене, прикольно зроблено. Додає реалізм. Ще прикольно в неї оця от сумка через плече і оцей ось капелюшок. Прикольно виглядає. Але на другому, третьому і так далі рівнях вона буде вже похожа на більш сучасного будівельника. Так, вона викопує. Добре. Так. Ми тут можемо подивитися статистику. Статистики не знайдено. Окей. Можемо їй дати ці, налаштувати цього NPC. Необхідні ресурси. От. Плита, паркан, двері. Давайте це все зараз дамо їй. Плита, це, двері.
Okay.
Заходимо в інвентар, так же само перекидаємо. Вот так. Сходи, кругляк, смолоскип, стелаж. Чекайте. Дощ почався, це погано.
І от, таким чином ви можете там свою колонію побудувати. Але, в принципі, це не є якийсь прям складний мод, це дуже класно.
What is it? Hi.
І от, наприклад, відкриті задачі.
Hi.
Що нам треба їй перенести? Давайте перенесемо оце.
What is it?
Ага, їй потрібен камінь. Добре, давайте дамо їй камінь. Ой, тобто кругляк, вибачаюсь. Так, а де в нас кругляк знаходиться?
Right away.
Вона там може всякі фрази кидати, це нормально. Так і має бути.
Okay.
От. Візьмуся за це, інвентар і перекидаємо. І давайте ще візьмемо стак стелажів. От.
Right away.
Також, якщо ви хочете, ви можете зробити свою колонію, ну, корабель, а не повозку дати. Це якщо, наприклад, океан десь недалеко. Це теж прикольно.
Okay.
І, а ну, що їй потрібно? Ага, їй потрібен ґрунт і ще один смолоскип. Окей. Так. Смолоскип їй потрібен. І їй потрібен ґрунт.
Hi.
От, давайте інвентар і дамо їй ресурси. Як бачите, за весь час вона тут буквально базу побудувала. Досить сильно. В принципі, ще забув сказати, коли буде наступати ніч, то вони всі будуть бігти сюди. Бо ратуша рахується центром, і поки ви не збудуєте будинки ну, кожному NPC-шнику, то всі NPC-шники будуть збиратися в ратуші. Тут, до речі, багато чого є. Тут можна дуже велике місто зробити. Тут лікарня є, рибальська хатина, казармова вежа, багато чого. Тут навіть... Ага, так, мапа міста. Нам потрібна звичайна мапа тоді, виходить. Так, давайте звичайну мапу зараз візьмемо. Де в нас мапа, мапа, мапа? Ага, не тут. А де в нас знаходиться мапа? Вот, порожня мапа. Мапа міста. Мапа міста.
Угу. Я поклав мапу. А може в речах є проста мапа? Ні, тут немає. Тут просто всякі декорації. А ну секунду, може я просто щось цей. Ой, не та мова. Коротше, сам мод по собі прикольний. О, мапа поселення. Добре. Я вибачаюсь, там не мапа використовується, там, напевно, це використовується. Окей, як бачите, вони всі зібралися, як я казав, біля ратуші. Окей, мапа міста. Так, щось у нас не розблоковано. Ми можемо найманців наймати.
Okay.
Тут навіть написана історія. І давайте там дозволи є, ми можемо додати гравця, подивитись жителів. Вот. Вот. Вот, тут навіть ми можемо дивитись, от, наприклад, в нас тут один будівельник і три безробітних. Загальне щастя 0.4.
Okay.
Ми можемо подивитись статистику. Скільки от будівельник блоків поставив з вчорашнього дня?
Yes.
119. Альянси. Але це вже якщо ви, наприклад, з кимось на сервері будете грати.
Yes.
І можемо налаштувати. От, спаун мешканців, автонайм, автозаселення. Це все краще лишати увімкненим, бо це набагато спростить
Is there a problem? Is there a problem?
набагато вам спростить, можна так сказати, життя з цим модом. І так, що тобі не вистачає?
What is it?
Ага, тобі земелька потрібна. Бачу, ти вже використала дофіга землі. Добре, думаю, 4 стаки тобі стане.
Right away.
Все.
What is it?
Інколи, якщо це не пропадає, треба просто в неї зайти, що, ну, зайти їй в діалогове вікно її, щоб воно пропало оце коліщатко із знаком оклику червоне.
What is it? Okay.
Тоді вона подумає десь так секунд, ну може 10, 20, може 30 в крайньому випадку, і потім приступить до роботи. От вона трохи затупила, але це нормально. Також тут є робоче замовлення, майстерня будівельника, 0 блоків. Я так зрозумів, що вона знаходиться в нулях блоків звідси.
От вона тут будує, я так зрозумів, ту штуку. Також вони зі своїми скінами відображаються на міні-мапі. Це, як на мене, прикольно. І в основному ці жителі досить прикольні. Також це місто може перерости в велике поселення. Наприклад, якщо ви в такому самому місці заспавнилися, робите колонію, ви, напевно, скоріше за всього, коли розвинетесь так нормально, оце селище або лишите окремо, або зруйнуєте, як на мене.
Hi.
Ну, в цілому, що розказувати ще про мод? Та більше нічого. В принципі, показав побудови, тут їх досить багато. Показав головні всякі ці, як вони, ну, боже, механіки, як там будувати оце все і так далі. Дальше, тут є ще їжа, я забув сказати. Але дивіться, я не поняв приколу, може хтось напише в коментарях. Як ви можете замітити, тут є оброблений ґрунт і затоплений ґрунт. Йдемо до нас сюди, і тут є рілля. Типа, чим відрізняється рілля від от такого обробленого ґрунту? Типа, та, оброблений ґрунт, можливо, текстурка зверху трохи світліша. Але, в принципі, вони б могли бути одним блоком. І та, воно додає отакі ще прикольні блоки декоративні декоративні блоки цього, ну, коротше, даху. Як на мене, це прикольно. І, чесно, мені ці жителі вже трошки надоїли. Вони думають, тут частина селища. Ну, звичайно, тут селище недалеко. В принципі, за цей час, як ми бачимо, в нас вже будівельник майже збудував свою хатинку. Це, як на мене, прикольно. І ця хатинка досить непроста. Бо, як ви могли бачити на вищих рівнях, оцей, можна так сказати, трикутник із землі, він вже не буває вигляду окремої кімнатки.
А в цілому, в основному, основну кімнату зараз він побудував наш будівельник. Тобто не будівельник, а будівельниця. Та, будівельниця. Ну, коротше, все, в принципі, це все, що можна було розказати про даний мод. Більше по ньому як такої інформації немає. Ну що ж, друзі, дане відео підійшло до свого логічного кінця. Дякую всім, хто переглянув його до цього моменту. Не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватись на канал, адже це мотивує мене робити більше контенту такого характеру. Усім дякую за перегляд і усім пока.